Курс гривні відносно долара і євро зміцнюється. Так, офіційний курс долара наразі 41 гривня і 12 копійок. Це мінімальний показник за останні 5 місяців. Євро нині вартує 48 гривень і 29 копійок. Що це означає? Про це говоримо далі. З нами Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Григорію, вітаємо вас.
Вітаю.
Звісно, дуже зараз цікаво відбувається, в тому числі в небі наших західних сусідів, але ми, звісно, будемо чекати офіційної інформації. Давайте поговоримо про гроші. Ось таке зміцнення, за рахунок чого воно відбувається, наскільки це ситуативно або прогнозовано.
Ну, дивіться, зараз наразі збирається врожай, аграрна виручка, аграрії продають валютну виручку. Дивимося, так, що тижневі торги. Дійсно покращилося сальдо торгів, інтервенції при цьому, в принципі, залишаються, грубо кажучи, в попередньому розмірі, відповідно, курс трішки укріпився. Майже завжди ми і це один з чудових, насправді, індикаторів, що ми повернулися до певної такої, да, довоєнної сезонності валютного ринку, якої, ну, там дуже-дуже довгий час не було. Ми, здається, лише в жовтні 23-го року повернулися назад до плаваючого курсу. Тому, ну, так, тобто є експортна сезонна виручка, зараз вона продається, є ситуативні вливання вище, ніж зазвичай валюти на ринок. Попит при цьому там особливо без змін, якихось рекордних закупівель газу, як це могло би бути, чи там, ну, якихось енергоресурсів перед зимою зараз не здійснюється. Відповідно, курс укріплюється, ну, так, достатньо зараз вигідний він для закупівлі, саме якщо говоримо про долар. На кінець року, по нашим розрахункам, ми приблизно виходимо на 42-42,5 гривні за долар. В 26-му році, там, з того, що я дивився, в середньому економісти очікують там 44-45 гривень за долар, це на кінець 26-го.
Пане Григорію, ось на екрані ось це питання, чого очікувати далі. Я що маю на увазі? Ми буквально впродовж там цього ефіру говорили про певні плани росіян з приводу осені, осінньо-зимової кампанії. Є певне не без штучного, скажімо так, нагнітання з приводу наших перспектив по світлу і газу на цю осень і зиму. Скажіть, будь ласка, гривні щось може її ось просто підірвати, скажімо?
Ні. Перше, в нас достатньо високі резерви, 46 мільярдів доларів, це історично, здається, найвищі, які були в нас за історію. Друге, по газу, згадайте, що коли в 2021 році газ вилетів з там традиційних там, умовно 250-300 доларів за тисячу кубометрів до там якісь були на той момент шалені там 1200-1500, в якісь окремі дні доходило до 2000 доларів за тисячу кубометрів. А ми просто, ну, на той момент не купували. Зараз, ну, якби не зовсім така ситуація, але достатньо схожа. Ми ж зараз, якщо будемо закуповувати, ми його будемо закуповувати за кошти фактично торгові кредити партнерів, чи Норвегії, чи інших країн з газових хабів. Тобто ми газ, ну, в цьому сенсі будемо закачувати. Дійсно, там заходили на рекордно низьких залишках, але я думаю, що закачка буде, просто ми, ну, там, ми тянули до моменту для того, щоб перекласти фінансовий тягар на партнерів, я би так сказав. Тому що, в принципі, по газу було зрозуміло ще там насправді і минулого року. Закачка внутрішнього видобутку йде. Обстріли, які були, наприклад, минулого року по системам викачки газу, ну, вони показали, що, в принципі, да, обстріли можуть бути, але, ну, ці системи викачки також вони, власне, ремонтуються, також замінюються. Як би там складно це не було. По електроенергії, ну, дивіться, достатньо в мережу було достатньо багато додано за останні 2 роки децентралізованої генерації, різні газові турбіни, СЕС, УЗ, ну, да, ці комбіновані установки. Тому питання саме, ну, напевно, вузьких точок, знову трансформаторних вузлів, лінії електропередач, різні конспірологічні версії, чи будуть бити по трансформаторним точкам біля атомної генерації, чи не будуть, тут нічого не можу відповісти. Ну, напевно, такий високий фактор ризику, да. Чи має якось, да, дефіцит електроенергії вплинути на курс?
Так, продовжуйте, продовжуйте.
Навряд.
Угу. Є певна новина.
Дивіться, з того, що я пам'ятаю,
Угу. Да, будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
згадайте, 22-23 рік, завжди, коли були масові відключення електроенергії, що відбувалося в першу чергу? Знижувалися закупівлі імпорту, тому що менша відвідувальність ТРЦ, менша відвідувальність магазинів, всі менше, ну, рухаються і, відповідно, менше споживають імпорт. Тобто на той момент, ну, так, добре пам'ятаю, це навпаки так призводило до певного ситуативного навіть, ну, укріплення курсу.
Ще один розріз. Інфляція в Україні продовжує уповільнюватись. В серпні ось вона становила трохи більше як 13% проти 14% в липні. Про це вже інформує Державна служба статистики. Найбільше подешевшали овочі та фрукти, також зменшились ціни на рис і цукор. Водночас зросли на сало, яйця, м'ясо та м'ясопродукти, рибу та продукти з риби, безалкогольні напої, молоко, хліб, сири, соняшникову олію та масло. Ну, а зрештою, бачите, так щось перераховував, перераховував, але зрештою уповільнилась. Скажіть, будь ласка, наскільки вона має уповільнитись, ця інфляція, щоб ми з глядачами, ну, прям нормально відчули це? Чи це, ну, так не працює?
Ну, дивіться, дійсно, приблизно рік ми живемо в значно вище коридору, який закладається, 5%. До цього ми, власне, і в воєнний час поверталися до цього коридору, близько до нього. Тому я думаю, що приблизно там середина 26-го року ми повертаємося в коридор до 5%. Зараз сповільнилися дійсно швидше, ніж очікували. Ми очікували приблизно 13-13,5 сповільнення лише на кінець 25-го року. Суттєво вплинули просто, ну, база порівняння минулого року, коли були відключення електроенергії, відповідно, ну, все було, там трошки було дорожче. Зараз цих відключень немає, тарифи там, власне, для населення не підвищувалися, як прогнозувалося, там були певні оцінки, що можуть зростати, тому, ну, дійсно інфляція сповільнюється. Плюс курс. Минулого року, якщо не помиляюся, курс був вище, ніж зараз, да, тому якби, ну, рік до року укріплення також воно впливає. Ось, ну, три ці інструменти. Відсутність відключень, стабільне постачання електроенергії, плюс курс, плюс, ну, <clears throat> не справдилося в прогнозах, да, там те, що закладалося, зростання тарифів на електроенергію саме для населення, ну, побутовий тариф. Ну, три, як на мене, три ключові фактори сповільнення.
Угу. Так, друзі, є, я підкреслю, попередня інформація. Звісно, ми будемо чекати офіційних даних, але озвучу деякі канали кажуть про приліт у Польщі. Будемо чекати офіційних даних. А поки, пане Григорію, ще про російську економіку теж хотілося б поговорити, тим більше, що в Росії зростає навантаження на військову економіку. Очікується, що країна-агресорка закінчить рік зі значно більшим дефіцитом бюджету, ніж планувалося. Про це пише Financial Times. Доходи Росії від енергетики з січня по серпень впали на 20% порівняно з минулим роком. Прогноз зростання ВВП на поточний рік становить лише трохи більш як відсоток. Центробанк попереджає, в разі погіршення ситуації Росія може зіткнутися з рецесією.
В межах бюджету на 2026 Кремлю доведеться скорочувати невійськові витрати. Пане Григорію, все ж буду вас просити оцінити стан російської економіки і, знаєте, як кажуть, щоб двічі не вставати, давайте поговоримо про долю російських державних облігацій.
Дивіться, за дохідністю внутрішнього ринку в них не чесно скажу, не слідкую, як там відбувається рефінансування боргу. По тому, що бачив <clears throat> з важливого, дійсно, якщо ми розділимо на приватний, на військовий сектори, цього року в них приблизно там на мінус 7% має бути <clears throat> ну, в реальному вираженні спад по приватному сектору. Це суттєво, але це не щось кардинальне, що може вплинути на здатність чи фінансувати бойові дії, чи вести бойові дії. Дійсно, є там вплив і залишається на споживчий сектор їх оцих, да, там високих виплат добровольцям і так далі. Тобто воно, ну, якби насправді впливає і підтримує, ну, на їхній споживчий попит. Питання те, що зараз вже обговорюється динамічної стелі на Уралс, на їх нафту, тобто що знижувати з тих 60 доларів, які встановлювалися до цього. Питання друге – це те, наскільки стійким буде фактично реекспорт їх нафтопродуктів з Індії, тому що, да, зараз там, ну, другий по розміру споживач після Китаю російських нафтопродуктів – це Індія. Індія переробляє їх на власних НПЗ, потім експортує в Штати, в Європу. А ця модель в них достатньо успішно працювала там 23-24 рік. Зараз бачимо, що, ну, накладено було мито 50% на товари з Індії, не на всі, є товари, які не входять в ці списки. Фарма вся і мобільні телефони, здається, але, ну, там текстиль, багато всього, ну, входить. Тому побачимо, ну, і такі точки слабкі, да, це насправді торгівля з Індією, там може бути сильний завданий удар. І, ну, до цей другий пакет великих санкцій, про який сказав Трамп, очікуємо, що там потенційно може бути, але, ну, поки що бачимо, що така точка тиску це Індія.
Пане Григорію, вчора низка там ваших, в тому числі колег, розбирали ось цю заяву голови Мінфіну Російської Федерації Антона Сілуанова. Він каже, збільшенню держборгу Росії заважає відсутність зовнішніх інвесторів і високі банківські відсотки. Крім іншого, як він каже, теоретично можна збільшити розмір держборгу з 15% ВВП до 20-25. І, як кажуть ваші колеги, в цих фразах ну дуже дуже багато інформації про справжній стан російської економіки. Чи поділяєте ви цю думку? І якщо поділяєте, то ну хоча б в загальних рисах поясніть нам з глядачами, що ж тут за багато інформації.
Ну, перше, є активний запит на те, що потрібно розміщувати облігації ОФЗ, федерального займу ну, фактично на фінансування дефіциту бюджету, на фінансування війни. Перше, депозити в банківській системі є, вони намагаються ну, фактично конкурувати з банками за збереження населення, замкнути цикл фактично з виплат населенню цих військових на те, щоб вони зразу купували облігації. В принципі, має зміст. Подивимося, як воно вийде. Тобто, ну, там відток з банківської системи, відток з кредитування. Вони давно до цього йшли, що, ну, заморозити кредитування для того, щоб знизити інфляцію. Починалося це ще з призупинення програми пільгової іпотеки, яка в них достатньо, ну, активно розвивалася. Потім в неї максимально там різали, скорочували, тому що, ну, потрібно було різати споживчі витрати, оці, ну, споживчу інфляцію. Ну, по зовнішнім інвесторам ясно, що це ризики взагалі санкцій тримати на балансі ці папери, тому, ну, потрібно бути абсолютно, скажімо, ну, безбашеним, щоб інвестувати і не боятися санкцій, не боятися, ну, там посилених перевірок. З точки зору, ну, західного світу, можливо, це будуть якісь дуже, дуже ризикові інвестори чи з Китаю, чи з Індії, чи з В'єтнаму, але західний світ, який якраз є основою взагалі на накопичення капіталу, збереження там, ну, в тому числі інвестицій, хоча Китай також, ну, якби навряд з точки зору населення готові щось, якісь цінні папери, в принципі, там купувати. Тому, ну, перенаправляють попит, перенаправляють ресурс з банківської системи, з можливого кредитування на федеральний займ, на, ну, фактично фінансування війни, тобто з кредитів приватному сектору направляється на фінансування держави.
Ну і ще в нас є ще пару-трійко хвилин. Укладення Угорщиною 10-річної угоди про постачання газу з Shell. Наскільки це, ну, знов таки, наскільки це ситуативно, чи можемо говорити так, Угорщина диверсифікує постачання газу з території Російської Федерації? Нагадаю нашим глядачам, що Євросоюз загалом планує повністю припинити імпорт російського газу до кінця 2027-го.
Ну, дивіться, тут же ж важливий момент, що Угорщина вважається взагалі точкою входу Китаю в Євросоюз, да, тому що і великі об'єкти по побудові електромобілів обговорювалися саме по побудові в Угорщині, тому якщо, ну, там, власне, навіть Угорщина перебудовує газопостачання, хоча основний хаб все-таки Словаччина. Ну, якби Угорщина не це більше про нафтопродукти, не про торгівлю газом. В принципі, бачимо, що, ну, останні зустрічі, де наш уряд Фіцо, да, уряду Словаччини, ці події в Угорщині, що в принципі, ну, не дивлячись на весь скептицизм, який був, ну, якби ці країни в першу чергу є країнами Євросоюзу, і вони, ну, турбуються поза своїми інтересами, за інтересами даного альянсу. Тобто там певні проросійські, ну, та там були ці моменти, пов'язані з дешевим газом, з дешевою нафтою, але, ну, ці країни диверсифікуються і, ну, шукають інші шляхи, як їм будувати власну економіку не лише на дешевих російських енергоресурсах. Ну, можуть бути інші поставки газу з того ж через Туреччину і, ну, багато достатньо інших напрямків.
Пане Григорію, ми дуже дякуємо вам за такі важливі пояснення в таких чутливих питаннях. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами.